Всіх питань від ЗМІ, від нас, від інших людей, навіть не зацікавлених в цій справі. А що було б? Чому указ президента, чому текст указу президенту, додатку до рішення РНБО, був виправлений? Чому там було три помилки? Чому вони неправильно вказали податковий номер Порошенка, що робить санкції нікчемними? Чому вони написали, що Віктор Медведчук досі громадянин України? Чому вони неправильно вказали дату народження Костянтина Жеваго? Жодної відповіді не було. Зараз ми її отримали. Була підміна. Був 13 числа, 12 числа РНБО, секретар РНБО, пан Олександр Литвиненко, пише на Офіс президента, що він надсилає підписане Зеленським рішення РНБО з додатками. Вже 13-го вони пишуть: будь ласка, поверніть нам. І, напевно, вони вже знищили цей примірник, поверніть нам оригінальний примірник цього додатку, бо там щось не так. Не пояснюю, що, ми знаємо, що. Бо вони удають, що проблем немає, але насправді у них є проблеми. Вони підмінили, фактично фальсифікували указ президента вже після його видання. Але до нашої ситуації знову. Ми чули від президента Зеленського єдине пояснення на цю тему. Це було пояснення, яке він дав по дорозі до Мюнхену, на Мюнхенську конференцію, де ми вперше почули від віце-президента Сполучених Штатів Венса, що Сполучені Штати міняють зовнішньополітичний курс не на користь України. Напередодні цих новин ми почули від Зеленського на брифінгу, де він пояснив, що так дуже-дуже довго і дуже незрозуміло відповідаючи на питання, чому, звідки ці санкції, що виводилося мільярди гривень, що використовувалися фонди начебто на підтримку військових, а вони мили гроші і передають членам своєї партії. Це пряма річ Зеленського, це його слова, не наша. І він посилається на фінмоніторинг. До речі, може, це трохи не чітко прозвучало, в нас є дві структури в Україні, які називаються фінмоніторингом. Є Державна служба фінмоніторингу, голова якої Пронін входить до Ради національної безпеки України, і ми весь цей час, до останнього моменту, до вчорашнього дня, вважали, що це єдиний фінмоніторинг, який задіяний у механізмі санкцій, бо була така інформація від Мінекономіки. Є ще другий фінмоніторинг, це Департамент Національного банку України. Вони обидві ці структури мають бути незалежними. Вони обидві задіяні у міжнародних стосунках України. Якщо наші партнери бачать, що ці структури використовуються для політичного тиску, для переслідування опозиції, це негайно означає, що будуть наслідки. Фінмоніторинг може бути відключений, як Держслужба фінмоніторингу, може бути відключений від механізмів, які забезпечують їм можливість виконувати завдання фінансової розвідки. Тобто, просто кажучи, з Україною припинять ділитися інформацією по лінії саме міжнародної співпраці фінмоніторингу, фінансової розвідки. А якщо побачать, що Нацбанк і його департамент фінмоніторингу задіяний так само в політичному переслідуванні, наслідки